сімнадцятого Н Р, відповідно,
В Івано-Франківську готують нове приміщення для потреб міського військкомісаріату. Тут розміститься повноцінна призовна дільниця, робочі місця облаштують для медичної комісії в складі дев'яти фахівців та співробітників реєстраційної палати. Роздягальні і оглядові кабінети тут спроєктовані згідно з існуючими санітарно-технічними нормами, наголошують у військкоматі. Відтак призовники матимуть більше зручностей щодо проходження медкомісії і реєстрації персональних відомостей. Наразі прийом юнаків призовного віку, мобілізованих, а також претендентів на контрактну службу відбувається у військкоматі на Довженка. Це створює певні побутові незручності для ефективного проведення призовної та мобілізаційної кампанії.
Приміщення воно всього-навсього має сто сімдесят квадратних метрів. Якщо для прикладу взяти лікар-окуліст, повинен, його кабінет повинен бути за довжиною не менше шести метрів для перевірки зору, або лікар, лор, який перевіряє слух в призовника, так само повинно бути для перевірки кабінет завдовжки не менше шести метрів, то ті кабінети вони мають не більше як п'яти метрів. І загальна площа так, так само не дозволяє проводити якісний огляд. В двох кабінетах у нас розміщаються лікарі, які два спеціалісти в одному кабінеті, що це не рекомендується проводити в таких умовах медичний огляд.